Змагання, в яких виявили переможців та призерів, але призів та подарунків вистачило на всіх учасників. У позитивній атмосфері та із яскравими емоціями у фізкультурно-здоровчому комплексі Горішніх Плавнів відбулися змагання «Переможець», які для дітей підготувала міська філія регіонального центру «Інваспорт» та відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради. Тренеркою з легкої атлетики тут є завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко.
Це щорічний захід для дітей з інвалідністю та для їхніх родин, присвячений Дню осіб з інвалідністю, Міжнародному дню осіб з інвалідністю «Переможець». Ми щороку проводимо захід такого плану, який направлений не тільки на спортивний результат, але й ще на отримання задоволення. Ці діти приходять на тренування, самостійно приходити не можуть, вони завжди приходять з супроводом, тому їхні батьки, мати, бабусі є теж частиною навчально-тренувального процесу. Тому ми вирішили зробити для них таке маленьке свято. Напередодні кожен з них писав е, листа зі своєю мрією, і ми намагалися мрію кожного здійснити.
Здійснення мрії відбулося пізніше, а до цього треба було взяти участь в усіх конкурсах, які склали програму змагання. Їхнім головним суддею став неодноразовий чемпіон України з легкої атлетики у змаганнях інваспорту Сергій Непомнящих. Головна особливість – у конкурсах та завданнях разом із дітьми виступали їхні батьки та рідні.
Десять команд, два учасника, хтось виступав з бабусею, хтось з матусею, хтось знайшов пару тут, прямо на майданчику, <laughs> та не залишився без уваги.
Ця перевірка конкурсами дуже сподобалася матусям, і це підтверджують наступні висловлювання.
Все було класно.
Мені сподобалось, це класно, весело, позитивно.
Марина Гайдаш прийшла на змагання із трьома синами – старшим Сергієм, середнім Олександром та молодшим Данилом, який, незважаючи на свій юний вік п'ять років, виявив бажання продемонструвати своє вміння у віджиманнях. У більшості конкурсів разом зі своїм онуком Владиславом Овчаренко брала участь бабуся Надія Удовецька.
Для дітей це как бы стимул, понимаете? Вони ходять займатися, ну а для того, щоб їм більше було охоти займатися, то, звісно, це для них стимул. Ну, дружеская обстановка, все нормально, <laughs> все хорошо.
Ви теж готуєтесь прес робити?
М? Ні, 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 я не, я не зможу.
Прес будете? А що вам сподобалось, який вид?
Який вид? Ну, та все, все, все хорошо, всі хорошо.
Тільки смотря, яка дитина на що способна. А так, вони стараються, вони стараються усі.
Протягом змагань діти та їхні рідні перевіряли себе у естафетах, набивали м'ячик ракеткою для настільного тенісу на максимальну кількість разів за час, у одній з естафет переносили тенісні м'ячі в кошик, демонстрували свою фізичну підготовку у вправі прес та присіданнях, а також спробували свої сили у рухливій грі боча. Гравцям тут треба було кинути м'ячі так, аби ті зайняли якомога вигіднішу позицію. Власним прикладом дітей до занять спортом мотивувала Тетяна Амельченя, фахівчиня міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Вона дуже якісно виконувала вправу на укріплення пресу, за що й отримала оплески.
Я підтримую спортивну форму, займаюся йогою. Я дякую всім за підтримку, особисто е, голові громадської організації Таміли Івановни за те, що вона знайшла е, можливість е, поддержать грошовой нагородой наших спортсменів, выдающихся спортсменів, які зайняли перше, друге і третє місце во всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». Дякую всім учасникам, всім батькам. Було дуже весело.
Участь у змаганнях «Переможець» брали й представники плавання міської філії центру «Інваспорт», які займаються у тренерки Наталії Ведмедери. Євген Литвиненко та Сергій Процюк посіли у змаганнях третє місце, а до цього виявили себе у змаганнях з плавання.
Чи важко плаванням займатися?
Ні. Ні.
Не важко.
Ні.
Скільки вже ходите?
Та в этом году поступил я.
А, а ти?
Э, ну, только в этом тоже. Теж.
Ви медалі вигравали?
Так.
Так.
А де ви вигравали?
В Полтаві.
В Полтаві.
А це ви виграли, а
Два рази.
Так.
А скільки медалей хто виграв?
Одну, ну, еще у меня была Полтавская область.
А у тебе? Яким стилем, дистанція яка була?
п'ятдесят метрів. Я- Я пр- о, плив п'ятдесят метрів на спині.
Так, а ти?
Теж.
Тренерка цих хлопчиків Наталія Ведмедера запрошує до занять плаванням й інших дітей, батьки яких, можливо, не знають про існування у інваспорті секції плавання.
Мене звати Ведмедера Наталія, я працюю тренером з плаванням. З початку цього навчального року я долучилася до команди ДЮСШ номер один з плавання в місті Горішні Плавні, а також з початку цього навчального року я працюю тренером ДЮСШ інваспорту з плавання. Хочу запросити до цього прекрасного виду спорту всіх бажаючих здорових діток, а також діток з вадами опорно-рухового апарату, слуху і зіру, зору.
Е, Буду дуже рада, якщо ви проявите бажання, і сподіваюся, що у вас в подальшому все вийде, хто бере даний вид спорту.
Переможцями змагань стали представники сімейного дуету Нескоромних. Враженнями від виступів поділилася мати Віта Нескоромна, яка розпочала свою розповідь про виступ свого сина Данила.
Саме ем, йому легше дається це віджимання, прес, такі силові більше вправи. А от біг трошки, ну, як гірше. А так, в принципі, довольний сьогоднішнім його результатом, і він довольний сьогоднішніми змаганнями. Все пройшло дуже добре.
Про себе розкажіть, як ви виступили?
<laughs> А про себе я не буду.
Яку б медаль собі дали?
Собі? Ну, друге місце.
Ну, з задоволенням взяли участь.
Так, звичайно, дуже хороше було змагання. Дітки довольні, мами теж. Так що все пройшло дуже чудово.
Друге місце у змаганні посіла родина Гайдаш на чолі з мамою Мариною та її трьома синами. Усі переможці та призери отримали медалі на церемонії нагородження. Крім цього, голова громадської організації «Непереможні» Таміла Непомнящих відзначила грошовими винагородами призерів всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» Данила Нескоромного, Владислава Гриценка та Марину Нєстєрову. А потім відбулося здійснення мрій дітей, адже кожен учасник та учасниця отримали ті подарунки, про які писали у своїх листах Святому Миколаю. Турнір став чудовою можливістю для родин зміцнити командний дух, весело й корисно провести час, а також довести, що справжні переможці – це ті, хто вірить у себе й ніколи не здається.